Ми з вами знаходимося в місці, де росте неймовірна кількість літніх опеньків. Я вам про них розповідала, я вам не раз їх показувала, тому особливо не буду м, придиратися до того, як вони виглядають, де вони ростуть. Я хочу їх просто сьогодні назбирати, і ви побачите, насолодитесь збором цих грибів. Навіщо я їх збираю? Хочу спробувати з ними ферментацію. Вони дуже солоденькі, і мені здається, що для таких цілей підійдуть просто сто п'ятдесят процентів. Ну так, йдемо їх поріжемо. Для того, щоб збирати опеньок літній, можна використовувати ніж. Ось у мене є мій любимий опінель. Дуже легко гриби збирати. Вириваєте гриб ось такою кубкою. Це робити не обов'язково, але так як ви не бачите ніжки і не знаєте, що тут, наприклад, от ростуть малесенькі грибочки, які не хотілося б так наполовину зрізати, то краще все-таки вирвати повністю, а потім вже відрізати. А, якусь частину ніжки я використовую, але в основному у опенька літнього ось ця ніжка, вона дуже тверда. Вам вона не сподобається. Звичайно, ви можете її сушити, щоб зробити порошок, дуже ароматний буде порошок, але я її не беру. Рідко вдається знайти ось таку поляну здоровенну, тому в основному, якщо знаходжу мало, то ніжки ті, які вам показувала, забираю з собою, щоб їх посушити на порошок. Але сьогодні в мене ось таке, таке велике щастя, що я все-таки буду брати лише шапинки. До речі, як вони пахнуть.
Це дуже приємний запах, це суміш опенька осіннього і, наприклад, мені здається, маслюка. Дуже багато питають мене про аромат опенька літнього, також щось сьогодні я вам змогла таку кучу сплести. <laughs> Ну, але запах дуже-дуже класний. Можна зрізати і не вириваючи. Ось. Але так набагато-набагато зручніше. Бачите? Так зрізаю. Нехай собі падають. Зберемо. Так. Ось. Бачите, яка ніжка? Вона в таких лусочках. Також я багато разів це показувала. І знизу трішечки темніша, і залишки ось цього покривальця, яке повністю спочатку покривало шапинку, коли вона була маленька. Потім воно розірвалося і залишилося на ніжці. В цей період, на початку літа, галерина облямована, з якою боїмося сплутати, не росте, тому ці гриби ось такими купами можете збирати. Обов'язково дивіться, щоб було це купами. Ніколи не росте опеньок літній поодинці, хіба що якісь залишки чи перші, наприклад, відрослі гриби, але в основному ось такою купою. Але ще ви могли в мене тільки що побачити ножниці. Навіщо вони мені? Це, до речі, набагато зручніше збирати ось такі гриби за допомогою ножиць. Дивіться. Раз, два і все готово. Тому якби не принципово, чи ви вирвете і зріжете все ножем, чи ви просто будете одразу зрізати ножницями. Зовсім-зовсім це не важливо, як вам зручніше. Але цей лайфхак, він для вас. Для того, щоб ви собі не морочились. Але треба бачити, що ви зрізаєте, тому що можна і коріння нарізати, і чого попало. Ось так. Це, до речі, така кропітка праця – зрізати опеньок. Хоч осінній, хоч літній. Осінній він хоч такий, знаєте, такий плотний, його можна навіть відламувати. А ось літній він дуже ніжний, він дуже легенький. І його збирати а, все-таки треба ніжно. Тому що без проблем розламується, а потім буде каша. Ну, ось, наприклад, тут була ось така гілочка, я от її намагалася відрізати. Так ви можете навіть ножиці зламати, тому дуже-дуже обережно. Але лайфхак працює.
Можу останавливать.
Ну, как-то в целом настроение мне не понравилось.
Бачите, як зручно підлізти ножицями. Хоча мало хто з собою бере на збір грибів ножиці, але вже котрий раз я собі кажу: Іра, йдеш на якісь гриби, котрі ростуть ось такими кущами, наприклад, на гнойовик, чи на осінні опеньки, чи на зимові опеньки. От на все, що ось таке тоненьке з ніжками. Бери, Іра, ножниці. Дуже-дуже допомагають в зборі. Дуже, як бачите. Може, ножик я сьогодні і не використаю, але це дуже класний ножик, він зі щіточкою. Якщо дуже брудний гриб, то можна і відчистити, і дуже тоненько зрізати тоненьке лезо. Якщо вам такий цікавий ножик або якісь інші ножі грибника, то не забувайте, переходьте в опис до відео, і там можете знайти все, що вас цікавить. Ну, а тепер я хочу зібрати ось ці більші екземпляри. Також можна це робити ножицями, але вони більш крихкі. Такі більші екземпляри, вони дуже класні на смаження, багато з них, так сказати, витікає води. Але для смаження це саме воно, тому що, по-перше, цей гриб не потребує ніякого відварювання. Можете його смажити одразу. Якщо хочете варити з ним суп, також можете варити суп без відварювання.
Якраз саме з такого дерева ножицями саме воно збирати, тому що, наприклад, ножиком я б там відрізала навіть частину дерева, але точно не зібрала б нормально гриби. Ух. Ось такі вони можуть бути. Можуть бути маленькі, а можуть бути ось такенні здоровенні. Якщо на грибу ось щось таке почорніло, то це не завжди гриб погнив чи засох. В даному випадку вже почали а, витруси, ось такі темні витруси, спори осипаються у верхнього екземпляра, який лежав на ось цій шапиночці. Але ще видно, що гриб молоденький, видно ці окраї темніші за сам центр шапинки. Ну, можна навіть ці витруси спробувати отак от стерти. Єдине, що будете мати ось такі коричневі пальці, як після маслючків.
Як бачите, на одному дереві є такі, які вже підсохли, і воно зовсім-зовсім маленькі, які ще виростуть. Тобто це не остання хвиля, якщо, звичайно, будуть дощі. Коли гриб втрачає свою зональність, тобто ось по краю був такий темніший, світліший, і починає сохнути посередині, що це означає? Це означає, що не вистачає вологи. Це триває не дуже довго, тобто на завтра вже гриб почне сохнути, тому такий краще зібрати. Зібрати, і це його вже, так сказати, остання стадія. Дуже часто цей гриб підсихає, він дуже ніжний, дуже чутливий до вологи. Якщо немає вологи, гриб починає сохнути. Але це не означає, що він вже поганий. Це означає, що він починає сохнути.
Ну, думаю, на сьогодні мені достатньо. Ось такий цілий кошик вийшов. Дивіться, скільки ще залишилося. Якісь доростуть, якісь вже сухі. Тут вже не вгадаєш. Опеньки літні, вони такі, вони дуже швидкі. Від маленького грибочка виростають за добу, за дві до нормального гриба. Але мені це з головою. Спробуємо з вами зробити ферментацію. Ферментацію грибів – це квашення, це дуже класна тема. Солоденькі грибочки якраз для цього во. А чи квасите ви гриби? Пишіть в коментарях.